І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Усім привіт! Мене звати KHAYAT, я український музикант, автор пісень.
KHAYAT. Самобутній та талановитий співак увірвався в наш інформаційний простір раптово і яскраво виступом у найрейтинговішому вокальному шоу країни.
Господь не дає нічого просто так, і ось голос – це був мій шанс, який я не впустив.
Його оригінальний голос та манера виконання прийшлася до душі мільйонам прихильників.
Моя земля, це моя земля, це моє горе, мої моря. Напевно, даремно. Виросла висока, в лозі край струнка, виросла висока, гарна і
Не знаю, чи можна вважати мій голос якимось прямо унікальним, але я провів своє дитинство на Кубані, де проводилися вечорниці, там дуже велика українська діаспора. І я наслухався народних пісень, збирав фольклор і продовжую до цього моменту вивчати фольклор з різних куточків. Тому це все-таки неспинний процес і неспинні метаморфози в мене. І я думаю, що ще якісь барви я в собі буду відкривати нові з часу.
Артист є фіналістом національного відбору на Євробачення двадцять двадцять.
Національний відбір на Євробачення також був певною школою, але все ж таки такою вже, знаєте, дорослою. Етап, де ти все ж таки розумієш, що таке шоу-бізнес.
Після двадцять четвертого лютого співак їздить по всій Україні з благодійними концертами та виступами у дитячих лікарнях.
Це такі приємні спогади з минулого життя, на жаль, і дуже хочеться все це повернути.
В ніч, коли почалася повномасштабна війна, в мене була робота. Я працював, в мене був корпоратив, я повернувся додому і без ніг просто ліг спати. Я прокинувся десь о восьмій і побачив просто пропущені дзвінки від родичів, побачив в телеграм-каналах увесь цей жах і зрозумів, що ну, це якась просто точка незворотня. Подзвонив батько мені тоді і сказав, що давай щось думати, ти залишаєшся, їдеш. І моя родина виїхала за кордон. І я прийняв рішення залишитися, тому що, ну а як я міг не залишитися? Тоді були відкриті кордони, так, але чомусь мій внутрішній голос тоді мені сказав, що я маю бути тут. Я не знаю насправді, як підбирати правильні слова артистам, якщо ти не тут. Що ти можеш сказати про Україну, будучи в Польщі, наприклад, або будучи в Германії? Коли почалася повномасштабна війна, залишився тут зі своєю бабусею, зі своїм татом, з його родиною. Я насправді відчув якусь апатію.
Натхненне, все, що в мені було, воно померло у той момент, коли я посадив свою маму та сестру у машину та сказав їхати, не озираючись, не знаючи, чи побачу я колись їх у цьому житті.
Ось цей ресурс, який я в собі знайшов через місяць, він стався завдяки моєму батькові. Мій тато дуже гарно грає на гітарі. І в нас були просто вечори, де ми сиділи в бомбосховищі в будинку і просто грали різних пісень. І так ось якось сталося, що він мені показав мелодію, яку він награв. От, і ми написали цю пісню.
Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому, да ми я відомо.
Пісня «Під дощем» – це певний заклик до єднання, заклик до того, що ми маємо все ж таки рухатись далі і підтримувати одне одного, тому що ну, зараз українці – це одна велика родина. Коли я їжджу по цих концертах, я намагаюся транслювати максимальне таке якесь родинне тепло, знаєте, тому що дуже багатьом людям цього не вистачає. Дуже багато людей, які просто не мають до кого звернутися, вони залишилися у цьому всьому самі. І я розумію, що моя певна така місія, хоча я не люблю це слово месіанство, але моя певна місія в тому, щоб надавати цим людям правильні слова, які треба почути саме сьогодні.
Ми йдемо по одній прямій, лютий ворог збиває з ніг. Нас було так багато мрій, а тепер лиш одна на всіх. Кажуть, віра вгамує біль, та не змити водою гріх, не зцілити і ран моїх незагоєних. Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому, де ми є, невідомо, разом будемо трохи ще. Не лишай мене самого одного. Течією своєю плив, хтось, напевно, когось любив, поки не переборний гнів, серце попелом не накрив, скільки їх у тіні вогнів, скільки їх у весняний сніг вже схилило своїх голів, нецілованих. Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому, де ми є, невідомо, разом будемо трохи ще. Не лишай мене самого одного. Ми будемо разом. Ми будемо разом. Ми будемо разом, будемо з собою день і ніч. Будемо разом, будемо з собою пліч-о-пліч. Ми будемо разом, будемо, запам'ятай навік. Будемо разом, будемо, прошу, почуй мій крик. Разом станемо під дощем, не розкажемо Нікому, нікому, де ми є, невідомо, разом будемо трохи ще. Не лишай мене самого одного. Не лишай мене самого одного.
Мені хочеться, щоб люди після моїх виступів, після прослуховування моїх пісень приходили додому і робили правильні вчинки. Аби вони дзвонили своїм мамам, татам, бабусям, аби були сказані правильні слова. Тому що я, як ніхто, знаю, як це втрачати людей. Я знаю, як це важливо почути правильні слова, тому що я колись не почув їх. "Під дощем" була тою піснею, яка допомогла мені стати ближчим з моїм батьком. І дуже хочеться, аби таких історій у українців було більше. Ви знаєте, можу сказати, що з двадцять четвертого лютого мій вектор музики не змінився. Я продовжую писати свої особисті історії, ті історії, які стосуються мене. І я розумію, що вони стали, напевно, більш глибокими, більш драматичними. І іноді виходиш на сцену і розумієш, що навіть, напевно, щось сказати безглуздо. Тому що все ж таки, знаєте, ми там співаємо концертів у Тернополі, у Івано-Франківську, наприклад, і виставляємо це в сторіс, у пости, да, в соцмережі. А потім, коли я вже пост зробив, я кажу своїм е, друзям, да, в команді, що от як зараз відчувають себе наші прослуховувачі у Маріуполі, наприклад. Я видаляю пост, от і все. Мій перший благодійний виступ відбувся у Бородянці е, разом з фондом «Ти не один». Е, І я дуже вдячний за цю можливість, тому що е, ми були у диспансері, психічному диспансері, де люди були заручниками у кадирівців. І ти розумієш ось цю безпорадність, ти розумієш, що, в принципі, ну, одна помилка, і ці люди могли всі померти. Да? Там триста людей могло просто померти. І велика дяка директорці цього диспансеру, тому що вона там єдина жінка. Вона змогла всіх врятувати, змогла це перенести, і це мене дуже надихнуло. Потім був Ірпінь, потім е- була Буча. Зараз я чітко усвідомлюю, про що я говорю зі сцени.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Ви знаєте, коли я виступав вперше перед військовими, я усвідомив, е- що в мене був такий страх, от що вони сидять у формі, вони тримають оборону, вони тримають зброю. А я тут на сцені, типу, співаю. <laughs> І в мене був такий момент, що мені було трохи соромно. Але потім вони самі мені сказали, що от ти тут, це твоє місце. Наше місце бути там. Дякую тобі за те, що ти тут. І мені це допомогло усвідомити, що, напевно, в кожного свій фронт.
Разом будемо трохи ще, о, не лишай мене самого одного.
Насправді, аранжування до пісні «Коло» було в мене ще написано за рік до офіціального релізу, да, і не було тексту. Але якось в один момент сілось і написалось. Це був червень, це були вже е, виступи мої активні, благодійні. Вже на концертах я зрозумів, що мені не вистачає якоїсь такої пісні з мотиваційними словами, але щоб вона була не сумна, тому що, ну, от в мене дуже багато лірики з'явилося останнім часом, і були такі пісні трошки шаржові, про якісь там нерозділене кохання, фольклорні, але розумів, що це не те. Хочеться якоїсь такої, ну, прямого посилу мотивації. І я якось сів і там хвилин за десять написав цей текст. Пісня «Коло» про те, щоб ми не здавалися, про те, щоб ми не дозволяли якимось обставинам та людям тягти себе вниз.
Скільки сходили в сторону, потерпали від сорому, скільки зводили морами нас розуму докорами. Ми під одними зорями, всі блукаємо колами, Та карбуємо в голови чужі слова, оголені оманами, обманами, ставали ми незламними, горами нездоланними, сягаючи свого. Оманами, обманами, ставали ми титанами, не знаючи лиш тільки одного. Відколи по колу ми ходимо, ходимо скрізь, відколи по колу ми падали, падали вниз, не випадково, не випадково, та жодне слово не варто сліз. Відколи по колу ми ходимо, ходимо скрізь, відколи по колу ми падали, падали вниз, не випадково, не випадково, та жодне слово не варто сліз. Ради ні у кого і ніколи не питай, не ходи по колу і від себе не тікай, силами не міряй, чужого не хапай, Боже, Боже, допоможеш, бережи, не покидай. Не роби погоди, нікому не годи, в кого закипає, то налий йому води. Вчора на порозі, тепер на висоті, то ми будемо горіти, поки ми ще молоді. Оманами, обманами, ставали ми незламними, горами нездоланними, сягаючи свого. Оманами, обманами, ставали ми титанами, не знаючи лиш тільки одного. Відколи по колу ми ходимо, ходимо скрізь, відколи по колу ми падали, падали вниз, не випадково, не випадково, та жодне слово не варто сліз. Відколи по колу ми ходимо, ходимо скрізь, відколи по колу ми падали, падали вниз, не випадково, не випадково, та жодне слово не варто сліз.
Не випадково, не випадково, та жодне слово не варте сліз.
Ви знаєте, чим дужче по нас гатять, чим довше йде війна, тим менше я знаходжу в собі слів і ресурсу щось сказати. І я дуже боюся цього, що якщо це затягнеться, що я просто перестану цим займатися, тому що для мене це боляче. Боляче бачити поламані долі, боляче чути, що в, в, в людей нема мети життя просто. Це все боляче. Але до останнього буду робити те, що маю робити, і, і головне бути тут, бути з людьми.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.